Знижки в Аврорі тільки до дев'ятнадцятого жовтня. Почнемо з відділу канцелярії. Тут дуже багато класних знижок, наприклад, на ось такий набір олійних фарб усього шістдесят сім гривень. Залишилось пару приємних знижок на блокнотики, такий, наприклад, сімдесят сім гривень. А ще за сто сімдесят сім гривень величезна книга розмальовка антистрес від Пушін. Ну це й дорослим підійде. Ідемо тепер до техніки. Дуже прикольна лед лампа усього за двісті двадцять дев'ять гривень із пультом. Також завезли на вибір два види лед світильників. Акція на соковитискач усього тисяча гривень, хоча це не зовсім актуальний товар. І за сімсот гривень овочерізка. А такого в Аврорі ще точно ніхто не бачив. За тисячу шістсот гривень пилосос на екодвигуні. Традиційні знижки на плойку, тут є і звичайна, яка випрямляє волосся, і гофре двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Акція на комп'ютерну мишу, хоча я б таку не купувала, вона занадто проста. А ще класна ціна на навушники п'ятсот гривень. Є знижки і на дитячі товари. Шампунь кря-кря двадцять чотири гривні, називається «Згадай дитинство». Також багато знижок на силіконовий посуд. Є дуже прикольні чашки-поїльнички за сто дев'ятнадцять гривень. І цілий набір посуду за сто сорок дев'ять. Цікаво, хтось користувався гіроскопічною тарілкою, дайте знати. Колонка від Хевіт усього за п'ятсот гривень з підсвіткою. Любителі незвичайного посуду, вам в Аврору такі шикарні чашечки з орнаментом усього п'ятдесят дев'ять гривень, а ще й тарілочки є. Двошарові стакани з блискітками за сто гривень. А це взагалі що таке? Чайник асиметричної форми. Ну просто знахідка. Усього двісті сорок дев'ять за такий об'єм. Знамениті порцелянові кухлі, усього за сто гривень штука. Є ще наборчики, на них поки що акції немає, але подивіться, яка це краса, є у різній тематиці. Також багато знижок на ковшики та навіть каструльки. Такі за триста сорок дев'ять, вона невеличка, але щось приготувати можна. А ще набір контейнерів по акції. Став лайк і підпишись, чекаю в інсті. Супер знижки, які діють в Аврорі тільки до дев'ятнадцятого жовтня. Став лайк, підписуйся і погнали. Багато приємних знижок на посуд, такі мінімалістичні прямокутні сто гривень, салатнички за тридцять дев'ять, хоча вони і невеличкі на мій смак, гарні десертні тарілочки всього за шістдесят дев'ять гривень. Також є такі салатнички за шістдесят дев'ять. Якраз сезон грибів. Креманочки по п'ятдесят п'ять гривень для морозива або десерту. А це унікальна знахідка, борщівниця. Не знала, що вони існують. Ще є знижка на різноманітні піалки, але я не дуже по ним. І головне, продукти. Кава натуральна сто сорок дев'ять гривень. А ще галка. Знали, що вона ще продається? В Аврорі є. Чорна карта вісімдесят чотири гривні, а класична українська сто дев'ятнадцять. За дев'ятнадцять гривень фруктові пюре я розбираю. Також класні знижки на шоколад, усього сто двадцять сім за величезну шоколадку Very Peri. Локшина вок п'ятдесят три гривні в асортименті, абсолютно будь-який смак. А це просто типу мівінка за тридцять дев'ять, хоча об'єм однаковий, не знаю, чим вони відрізняються. Консерви за тридцять гривень, а також трубочки по знижці. Є класичні і шоколадні. Маршмеллоу за тридцять чотири у вигляді капібари. Це дуже смачні курячі слайси, обов'язково купуйте, вони як чіпси. Ну і чіпси також по знижці, Лейс тридцять гривень, щось подорожчали знову. А ці із норі тридцять вісім, я такі теж полюбляю, хоча мене ніхто не розуміє.
Багато є класних знижок на м'які іграшки, хоча вони у нас завжди попереплутувані, не зрозуміло, що скільки коштує. Давайте відмічайте Аврору, щоб вони там навели лад. Тому ставте лайк, підписуйтесь і чекаю себе в інсті. Останні дні знижок у Аврорі тільки до дев'ятнадцятого жовтня. Ребриста ваза для квітів за двісті двадцять дев'ять гривень. Також багато знижок на засоби, на порошки та пасти. До речі, по акції увесь Pink Stuff і у порошковій формі, і у спреї, і у пасті. Тому це гарна можливість його спробувати, якщо у вас його не було раніше. По акції порошок від Savex взагалі дуже смішна ціна. Також засіб для очищення посудомийної машини і гелі для прання. Лоск для кольорових речей зараз по дуже класній ціні, усього двісті п'ятдесят дев'ять гривень для такого об'єму просто супер. І капсули від Лоск також можна купити за двісті гривень по вигідній ціні. Кисневий відбілювач усього вісімдесят дев'ять, персіл сто дев'яносто дев'ять. І усім мій улюблений ваніш також усього двадцять дев'ять гривень. Також знижки на шампуні, на бальзами, особливо від Гліскур по класній ціні. Сухі дезодоранти, класна штука, дев'яносто дев'ять гривень. Звичайні мокрі від Фа сімдесят п'ять та сімдесят два від Нівеа. Чоловічі дезодоранти також, до речі, по класним цінам. Old Spice, по-моєму, завжди на знижках, тому забирайте. А ще я собі цього тижня точно наберу різних лаків, спреїв для волосся, тому що вони також на знижці. І дезодоранти, антиперспіранти також усі по класній ціні. Тут тоніки та сироватки по акції. А зараз я вас шокую. Ви знали, що в Аврорі вже продаються медикаменти та пігулки? Я побачила вперше. Тепер можна навіть в аптеку не заходити. Також знижки на бальзами, тінти для губ. Я не пробувала, напишіть, наскільки вони якісні, мені б дуже було б цікаво спробувати. І чорна підводка для очей за двадцять дев'ять гривень. З вас лайк, підписка, чекаю у себе в інсті. Цілую!